Мої вітання всім на моєму каналі. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми поговоримо про основи християнської етики. Це варто нам знати. Християнські вітання. Як ми вітаємось і відповідаємо на християнські вітання? Як відомо, що впродовж 40 днів від Великодня ми вітаємось «Христос Воскрес» і відповідаємо «Воістину Воскрес». І що на свято Хрещення Господнього, почувши до себе «Христос охрестився», відповідаємо «У річці Йордані». Так само, як у різдвяний період від свята Різдва Христового і до Стрітення, вітаємося «Христос народився» або «Христос рождається» і відповідаємо «Славімо Його». А от які християнські вітання побутують інший час? Мабуть, це варто знати. Слава Ісусу Христу! Так православні християни традиційно вітають одне одного, відповідаючи «Слава навіки Богу!». Коли вас вітають, кажучи «Слава Богу», відповідайте «Навіки слава Богу». Коли чуємо «Христос посеред нас», то маємо відповісти «І є, і буде». Зі Священного Писання знаємо, що Господь наш Ісус Христос часто звіщав як істину і побажання, і одвічне вітання: «Мир вам!» Ці самі слова Він промовив після свого Воскресіння, коли явився учням-апостолам. Зцілюючи людей від недугів, Спаситель промовляв: «Іди з миром». А посилаючи своїх учнів на проповідь, наставляв їх: «В який дім увійдете, спочатку скажіть: „Мир дому цьому“». Це вітання Господа Ісуса Христа в нинішні складні часи випробувань війною найбільше лягає нам на серце, бо зараз, як ніколи, розуміємо, така згадка про мир нині для всіх нас найактуальніше з усіх можливих привітання і побажання, те, чого всі ми, українці, нині так прагнемо, пояснюють у Православній церкві України.
До священника прийнято звертатися отець, але на різних теренах України по-різному прижилося. Пан отець – західноукраїнське звернення, батюшка – східноукраїнське, ієрей – урочисте церковне. Просторічне, неграмотне піп, яке не було поширене у радянські атеїстичні часи. У спілкуванні таке звертання неприпустиме, тільки отче. А як називати дружину священника? Неправильно називати попадя. Це просторічне слово прийшло з Радянського Союзу і є швидше ознакою неосвіченості, ніж зверненням. Тому раджу забути про нього. Правильно їмость. Так здебільшого звертаються до дружини священника на Західній Україні. Матінко – правильне українське звертання згідно з етикетом. Матушка – звернення у центральній та східній частинах України. І пам'ятайте, від правильного звернення залежатиме і діалог.